Бочо граємо, таке всяке.
Один із перших відвідувачів нового простору у центрі Галичина – Вадим Рибачук. Він воїн-доброволець із Рівненщини, до війська вирішив піти у 2022-му. Став снайпером. У 2024-му отримав поранення та втратив дві ноги. Зараз проходить реабілітацію і використовуватиме такі майданчики для відновлення.
Це дуже важливо. Щоб стати на ноги, це дуже важливо. Постійно треба щоденно по два рази, навіть по три рази на день займатися, щоб відновити всі мишці. Це дуже важливо. Дуже багато часу на візку провожу і дуже багато все законтрактурено було. Ну, що далі, то краще.
Окрім спеціальних тренажерів, тут облаштували поле для стрільби із лука, баскетбольний майданчик та корт для тенісу. Допомагають пораненим військовослужбовцям під час реабілітації на майданчиках чи під час занять на спеціально адаптованих тренажерах фізичні терапевти.
Дуже важливо, що тут поєднані багато різних тренажерів, тобто на різні групи м'язів. Так само є майданчик для баскетболу і, ну, є простір, тому що в тренажерному залі в приміщенні, відповідно, є певне обмеження. Так? Тут є простір, тут є все необхідне. Я думаю, будуть дуже гарні результати в наших пацієнтів.
Як повідомив заступник міністра молоді і спорту Сергій Тимофєєв, аби у майбутньому ветерани, що повернуться додому, могли продовжувати займатися спортом у громадах, мають бути для цього відповідні умови. Адже, за його словами, зараз в Україні налічують близько 1 мільйона 300 тисяч ветеранів.
Наша ініціатива – це підтримка адаптивних клубів. Ми надаємо заробітну плату в територіальні громади і близько 100 тисяч ще додатково на інвентар. І тепер всі підстави будуть в територіальній громаді ще додатково брати на роботу людей і платити заробітну плату фахових. Тому що в нас сьогодні дуже багато тренерів, а не кожен тренер розуміє, як працювати саме з ветераном.
До облаштування такого простору для фізичного та ментального відновлення пацієнтів центру возили для участі у таких активностях, зокрема до містечок поруч або до Львова. А зараз на адаптованих майданчиках зможуть водночас відновлюватись та тренуватись 60 підопічних центру, а також параспортсменів. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.